Перед початком відео я хочу зробити невеличкий відступ. Сидів я, значить, за компом, думаю, почну проходити це DLC. Запустив OBS, але ще не закрив Chrome. І тут мені приходить сповіщення від Donatello. Я аж підстрибнув з переляку. І тут я бачу ось це. У мене просто тоді зникли всі слова. Савенко Єгор, щиро дякую тобі та бажаю тобі міцного здоров'я. Я щиро вдячний всім, хто підтримує мене і тим, хто допомагає фінансово. Також хочу повідомити, що я створив власний телеграм-канал, де я викладаю всякі інсайди по новим відео, мемчики і просто всяку всячину. Скануй код або переходь за посиланням в описі. Ну а ми приступаємо до відео. Смерть Мельника для Сема стала тією межею, що йому довелося обирати – залишитися чи піти за мрією. І він вчинив так само, як Артем. Він вирушив за своєю мрією – повернутися у Сан-Дієго та побачити свого батька, якому вже 70 років. З цього моменту починається ще одна історія – історія Сема. Всім привіт, мене звати SiGuy, і у цьому відео ми рушимо за ним та подивимося, чим вона закінчиться. Всім приємного перегляду. Чим тільки не добирався Сем від Байкалу до Владивостоку. І машиною, і трактором, і пішки. І ось нарешті він добирається до цього міста. Ми рушаємо дорогу і у будівлі наштовхуємося на капітана, якого хочуть схопити якісь бандити. Ми допомагаємо йому відбитися від них і підіймаємося до нього. Він якраз завершував свої справи, скидуючи вниз такого ж самого громадянина знищеної Росії, як і він, ну, то й добре. Але потім ця падла ще й на нас наставляти ствол буде, дід, ти нормальний чи ні? Переконавшись у тому, що ми не несемо загрози, він наказує взяти бінокль і вказує на субмарину, що стоїть у порту. Йому, певне, як і більшість росіян, не дуже імпонує американець, і він його ще й цькує трохи за це. Та гаразд, пробачимо йому це. Ми спускаємося тросом вниз, де нас збиває зграя кажанят. Чому кажанят? А тому що кажанище буде далі. Я взагалі не знав, що з ним робити, і разів 5-6 помирав просто так. Потім, сильно надамаживши цього кажана, він нас збиває вниз і кудись подівається, а ми, будучи без нічого, рушаємо далі. Заходимо у будівлю, де на нас нападають зграї бандитів, але come on, один натовський боєць з десятка росіян буде коштувати. Після доволі таки тривалої бійки нас все ж таки вирубають і везуть до свого боса. Шляхом ті чорти нас ще й допитують, але вони настільки тупі, що навіть Сем починає з них угорати.
Слухай, а ти не американець часом? Ні, блін, бурят.
Вони доповідають своєму босу, що схопили американця, і бос наказує привезти його особисто до нього. Їхнім босом також виявляється американець, якого звати Том. Він, переконавшись у тому, що Сем також американець, пускає його до себе у кабінет, де починається розмова про те, звідки Сем, куди тримає шлях і все таке інше. Також він знайомить нас з таким мутним типом, як Клим. Він права рука Тома і відповідальний за силову структуру його влади. Оскільки Сем і Том вже майже друзі, то останній розказує історію про те, хто він і звідки. Якщо коротко, до війни у Тома був бізнес – торгівля зброєю на міжнародному ринку. Після війни у нього лишилася велика купа зброї та Клим, хлопці якого цю зброю охороняли. Таким чином можна зрозуміти, що це мафія. Потім з його слів він дізнався про населення на Владивостоку і перебрався туди.
Раніше тут усім заправляв той самий капітан, якого Сем врятував біля фунікулеру, але останній виявився не готовий до постійних сутичок з бандитами. На допомогу прийшов Том з хлопцями і вирішив цю проблему. Потім Том дізнається, що субмарина на ходу, а капітан навіть не пропонував нею скористатися або ще щось подібне. Тут цього чувака взагалі понесло не туди, і він почав марити про те, щоб захопити за допомогою судна інші поселення та щоб отримати доступ до шахти з ракетами і створити нову державу. Капітан був проти цього і усіляко відмовлявся це робити. Врешті-решт, влада де-факто стала в руках у Тома, а капітану довелося втекти. Проблема в тому, що палива вже немає, і що дістати це паливо і заправити субмарину може лише цей самий капітан. Том пропонує угоду – вмовити капітана заправити човен, а в обмін Том залишить поселення і не буде більше турбувати його, а також відвезе Сема на його батьківщину у Сан-Дієго. Сем погоджується, йому виділяють зброю та всякі прибамбаси, і ми рушаємо на пошуки капітана. Дорогою я завітав у покинуту будівлю, але знав би, що там, то я б туди краще б не сувався. У тій будівлі я знайшов лише прилад нічного бачення, але ціна, яку я заплатив за цей пристрій, була надто високою, я витратив майже всі патрони і всі аптечки. А витратив я ще й на руських бомжів, тому вважайте, це патрони я просто просрав. Тому коли вони скінчилися, довелося імпровізувати. Пливемо далі і встаємо на березі, де граємо на губній гармоніці та йдемо у кінотеатр. Пішов я туди не з метою дивитися фільм, а перерізати бандитів і нашкрібати набоїв, адже далі буде срака ще більша. Я там взяв пизди, тому суватися туди більше не став. Йдемо у будівлю навпроти, де чуємо капітана, що відбивається від бомжів. Ми рушаємо туди. Відчуття, що ми не у Владивостоку, а якомусь Мухосранську, адже цих бомжів там розвелося, що й набоїв просто не вистачає. Але мета виправдовує засоби? Резонне питання, тому ми, стиснувши зуби, проходимо до капітана, хоч і не з першої спроби. Капітанич нормально так стукнув по бомжу, і ми разом з ним сідаємо у судно. Його звати Едуард Баранов. Дорогою він розказує про те, як сталося так, що місто зруйноване, хоча влучань і не було. Просто ракети пускали не по місту, а по воді. Потім розказав, що колись було все зашибісь, але з'явилися бандити, а разом з ними і Том, що запропонував допомогу. Посеред промови по капітану стріляє снайпер, але не влучає. Ми зупиняємося та йдемо по душу цього дегана через натовпи бандитів. Даємо цьому коржу по пиці, і там я нарешті знайшов верстак. Я просто пісявся укропом, адже я ніколи не відчував такого полегшення від такої душнини з набоями та аптечками. Тож далі буде набагато легше. Ми рушаємо додому до цього капітана. Він погоджується на умови Тома, але з одним нюансом, про нього трохи пізніше. Ми йому вправляли коліно, тому він вирішив випити знеболювального. Ну і Сему пропоную також. І це така історія, що тут можна було б і окреме відео зняти, але ось кілька фрагментів.
Вмикай, Семе! Дідько, виходить не все. Ау! А? А? Чуєш, що там?
Музика?
От була б у нас музика.
Оце гарна думка.
Так, зараз розберемося. О, тепер точно все. Вмикай, Семе.
Хе-хе, now we're talking.
Усе полагодив. Нехай буде світло. Ха-ха-ха! Давай, давай, пий. От що, Семе. Чудовий ти хлопець. Та бракує тобі поваги до старших. Ось ти... Чого ти не п'єш?
Аго, Еде! Я тут.
Ти тут і там теж? Дивно. Треба випити. О, добре пішло.
Ха-ха. О, Еде. Еде?
О, чого кричиш?
Еде, я сліпий. Що ми пили вчора?
Та не сліпий ти, а мармизою донизу спиш і кінчаю то волати. Ой, голова зараз.
На наступний ранок ми обговорюємо план дій. Ось якраз цей самий нюанс. Паливо знаходиться у місцевості неподалік, правда, вона занадто радіаційно забруднена, тому треба костюми. А ті, в свою чергу, знаходяться у колишній пожежній частині, дістатися якої ще та морока, але ми все ж таки вирушаємо. Спустившись з бази Кепа, ми вбиваємо бандитів, які прийшли влаштовувати вендету за коржа, але come on, я ж не вбивав його. Але у нас немає іншого вибору, тому ми їх знищуємо та лутаємо. Шляємося по місцевості та знаходимо мужичка, який розгніваний на свого старшого брата. Там довга історія, тому якщо коротко. Два брати ще до війни мали спільний бізнес, вони займалися перегоном авто з Японії у Рашку і продавали. Але одного разу молодший брат прийшов у автосалон і дізнався, що охорона нова, і зрозумів, що його брат просто віджав у нього бізнес. З його слів, у них пароль від сейфу з документами був один на двох, і кожен знав лише половину. Повний пароль знала лише тютькина Анжела, їх бухгалтер. У свій час вона й налаштувала молодшого брата проти старшого, через що він і винив свого брата. Він просить нас знайти свого брата і дізнатися другу половину пароля, відкрити сейф з документами у колишньому автосалоні та принести документи. Ну, ми так і зробимо.
Йдемо від нього і знаходимо триповерхову будівлю, де сидять два розвідники Тома і ті діляться з нами останніми даними, що їм вдалося дізнатися. Непогане місце, тут і ліжко, і верстак є. Все, що треба для щастя. Від них ми на човні пливемо у колишню будівлю міліції, де засіли бандюки. Вони мені ні до чого, я просто підібрав те, що мені треба, і з'їбнув звідти по-швиденькому. Повернувшись до нашого пристанища, ми рушаємо на автозвалище, де знову з'являється та летюча тварюка, тому ми відбиваємося від неї та її зграї кажанів. З кожним разом вона все більше і більше закривала прохід машинами, тому місця для маневру було менше. Але в один момент вона спробує злетіти, але на неї нападуть упирі, тому з цією падлою нарешті покінчено. Тож ми рушаємо далі, де з нами зв'язується по рації Том та каже, що скоро почнеться буря. Ми залазимо у напіввідкриті двері, де бачимо якогось чувака, що сидить у машині у протигазі. Стільки запитань і жодної відповіді. Це виявляється той самий старший брат, у якого нам треба дізнатися другу половину паролю. І тут цей додік каже зробити те, що і перший, принести документи йому, щоб переконати молодшого брата, що він не крав бізнес. Ну ми йдемо у цей автосалон, відкриваємо сейф і маємо змогу читати цей документ, де чорним по жовтому написано, що єдиним учасником товариства є Тютькіна Анжела Іванівна. Ось так одна баба змогла і бізнес вкрасти, і двох братів посварити на десятки років. Ці двоє 20 років не могли зустрітися одне з одним і домовитися відкрити сейф, але тут співпадіння, вони вдвох сидять за столом і сваряться прямо біля автосалону. Ми показуємо документи, вони приходять у шок. Трагедія. Ну ми, коротше, потихі уходимо і рушаємо далі. Заходимо у лігво якихось бандитів, які додумалися експлуатувати бомжів та використовувати їх у власних цілях. Average Day in Russia. До речі, тут посилання для вас, шановні глядачі. Ми вбиваємо цих бандитів, підіймаємо ворота, але ще не сідаємо у човен. Далі заражена територія, тому я вирішив все ретельно обшукати, щоб скрафтити фільтри, а також відкрити двері до кімнати з лутом, потикавши різні комбінації на рубильниках. Повертаємося до човна і пливемо. Там ми подаємо струм на воду, щоб нам звільнила проїзд всяка нечисть, і ми пливемо далі. Гаяти часу не можна, адже крафт одного фільтру дорогий, а у мене їх було лише 2 хвилини. Запливаємо до бандитів, які вирощують якусь траву. Ми їх вбиваємо, а самі цю траву забираємо. Підпливаємо до берега, встаємо та обкрадаємо чиєсь майно. Підготувавшись, я полетів до якихось чуваків, але виявилося, що вони не дуже й то раді мені, тому я отримав там по Зрозумів, більше не буду. Тишком-нишком пролазимо до них на пожежну станцію, там нейтралізуємо бандитів та собак.
Got him! Got him!
У одній з кімнат ми знаходимо два костюми і даємо дьору звідти, поки нас не пристрелили. Спустившись тросом, ми опиняємося перед зруйнованою будівлею. Там лег полежати якийсь мужичок. У записці він писав, що його якась тварюка поранила. І це невеликий спойлер. Далі пизда.
Йшовши далі собі галявиною, на нас нападає двоюрідний брат того кажана, тільки цей бігає. Що, блять? Але на постапокаліптичній Росії і не таке можливо. Тому ми воюємо з ним, витративши всі набої та всі аптечки, ну, чисто я. Вбивши його, ми йдемо далі, де потрапляємо у заражену зону. Зв'язуємося там з капітаном, і він по нас припливає. Але у цей час, поки ми відстрелюємося від цих двох тварюк. Сідаємо на човен та запливаємо у бункер для субмарин. Він розказує басні про павуків-електриків, і ми встаємо. Вмикаємо електроенергію та у одному проході бачимо бодьку павука. Він злий, сука, струмом б'ється, але нам допомагає капітан. Сему також були не до вподоби ці павуки.
Fuck!
А?
Факели, кажу, треба було взяти.
Точно, стали б у пригоді.
Дібравшись до генераторної, ми вмикаємо електроенергію та спускаємося ліфтом, а капітан пливе далі через відкриті ворота. І тут гра поставила переді мною вибір. Або скрафтити аптечку, адже я трохи каліка, або скрафтити фільтр, щоб не подохнути від удушення. І це досить курва важкий вибір. Далі я отримав ось таку ачівку. Як бачите, гра змушувала мене страждати. Капітан добирається до крану, а ми на цей самий кран подаємо електроенергію. Але тут з'являються електропавуки і через них світло зникає. Тому, щоб капітан зміг завантажити паливо, ми їх знищимо по мірі їх появлення. Загрузивши паливо на човен, ми спускаємося вниз ліфтом, але щось там як завжди наїбнулося і знову пиздячити в обхід. Підіймаємося вгору та сідаємо на судно до капітана. Пливемо з паливом до Тома виконувати домовленості. Коли ми запливаємо на базу, капітан нам каже, що він категорично проти того, щоб давати субмарину Томові, і віддає нам детонатор. Капітан давно хотів втопити це судно десь у морі, але у нього не підіймалася на це рука, тому його замінували на крайній випадок. Ми разом з капітаном йдемо до Тома. Але ось який приколдес. Коли чесали язиками, приповзає поранений боєць та каже, що Клим зрадник. Тут Том перевзувається і пропонує забути про розбіжності у поглядах, на що капітан дає позитивну відповідь. Оскільки у Клима бійців набагато більше, то єдиний спосіб вижити – втекти на субмарині. Ворота не відчинити через те, що диспетчерську кімнату вже зайняли бійці Клима. Тут Сем впихує свою копійку та каже, що якщо що, то він може пробратися до диспетчерської та все зробити. Ми вирушаємо туди, проходячи кілька локацій, у яких окрім стрілянини не було більше нічого цікавого. Хоча ні, ось, наприклад, у мене випадково відкрився оверлей Steam, а оскільки вийшло оновлення, то він ще й у мене завис. Він не записався через те, що в мене вимкнутий запис оверлеїв.
І ось такі таймінги мені наробили нервів, да. Далі ці генії випускають бомжів, але якщо спецбійці Клима не можуть впоратися з Семом, то що можуть зробити звичайні росіяни? Дістаємося до диспетчерської, де на нас вже чекав Клим. У нього клинить зброю, і ми влітаємо до нього. Відкриваємо ворота, і Сем каже Клину дати наказ здатися, але він не послухав та ще й з трубою накинувся. Дебіл, блядь. Далі ця наволоч ще й дірку зробить у тілі Сема, але й потім сам за це поплатиться. Бульк. Далі ми прямуємо містком. Тут дві кінцівки, і кожна з них є правильною.
Чекай. Бісів човен.
Семе, час! Я їх у центральнім посту задраю. Вирішуй швидше.
Семе, що це означає? Знайти, схопити! Люк задраєно! Ламайте скоріше, живцем брати!
Усе готове!
Не можна відключатися.
Підривай!
Все ще. Пробач, Еде, та я не міг учинити інакше.
У Москві я був своїм серед чужинців, а тут став просто чужинцем. Том простягнув мені руку. То що із того, навіть якщо він натисне кнопку? Нової ядерної війни не станеться, старий світ мертвий. На трупі лише з'являться нові виразки. Жодна ціна не видається мені надто високою за цей квиток. Особливо, якщо платитиму за нього не я. Надія побачити батька – усе, що у мене залишилося. Усе, про що я мріяв. Усі ці роки.
Якщо так подумати, то навіщо Сему проблеми інших людей, коли у нього є власна? Як на мене, цей вибір найлегший, адже типа ось, мета виконана, а якщо Том і стане мавпою з гранатою в руках, то яке Сему до цього діло? Може, це і не така велика ціна за те, щоб повернутися додому. До того ж, якщо Том запустить ще кілька десятків боєголовок по Росії, то гірше від цього не стане, адже, як казав Сем,
Убий мутанта, врятуй the Earth!
тепер друга кінцівка.
Чекай, бісів човен.
Семе, час! Я їх у центральнім посту задраю. Вирішуй швидше.
Семе, що це означає? Знайди, схопити!
Люк задраєно! Ламайте скоріше, живцем, брате!
Не можна відключатися.
Усе готове!
Все ще.
Підривай!
Я зробив те, до чого звик за 20 років. Урятував рештки нашого світу. Капітан віддав себе у жертву, щоби не дати відновитися примарі ядерної війни. Не натисни я кнопку, квиток додому був би в моїй кишені. Однак якою ціною? Я не здаюся. Я обов'язково повернуся. Колись.
Тепер щодо цієї кінцівки. З одного боку, Сем вчинив так, як волів Ед. З другого боку, він вбив їх та не зміг повернутися додому. Чи варта ця жертва того? Це вже залишаю на розсуд вам, шановні. Що ж, метро пройшов, гештальт можна вважати закритим. Всім дякую за перегляд, з вами був SiGuy і бувайте здорові!